Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно німецької залізниці Deutsche Bahn. Ну, ви знаєте, більш уєбанської структури, ніж уєбан, цей, блядь, сука, Deutsche Bahn уєбан, більш уєбанської структури я просто ще не бачив в світі взагалі. І я, наприклад, чомусь переконаний, що в світі немає абсолютно іншої структури, в якої пройоб на пройобі. Це просто пройоб на пройобі. От дивіться, наприклад, скільки вас, наприклад, ті громадяни, наприклад, не тільки України, а й взагалі інших країн світу, і взагалі не тільки країн світу, а й ще й Німеччини, цієї опущеної, обоссаної Німеччини. Скільки у вас разів було таке, що ви стикалися з пройобами на Deutsche Bahn? Ну, наприклад, там десь запізнення, там десь поїзд просто отмена, блядь, там ще якась хуйня, там ще якась хуйня. Ну, от скільки у вас разів таке було? Ну, от. І скільки це разів взагалі, ну, і хтось буде розказувати, що це, блядь, Велика Германия, що тут пиздец, все чітко, пунктуальність. Ви знаєте, от, наприклад, всі розказують, що німці пиздец пунктуальні, блядь. Пиздец просто пунктуальні. Пиздец пунктуальні. Ну, от, що все чітко, блядь, по графіку, все чітко, блядь, за розкладом, все чітко по годиннику, блядь. Де ця точність? Чи може, блін, чи може це стосується всіх, крім німців, блядь, чи як? Оцих, сука, опущених, сука, підарасів, блядь. Ну, Deutsche Bahn, блядь. От в мене питання, от, наприклад, от в мене от питання до структури, яка називається, сука, блядь, уєбан Deutsche Bahn, блядь. От як ви це поясните, блядь, долбойоби? А ну давайте, блядь.